Вправа вісімсот сімдесят два. Запишіть у вигляді десяткового дробу частку. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас двадцять вісім, що ділиться на десять. Ну що ж, записуємо це у вигляді тоді дробу. Це запишеться як двадцять вісім десятих частин. І це дорівнює. двадцять десятих – це двадцять, що ділиться на десять, це буде дві цілих. І ще залишається вісім десятих, то у вигляді мішаного числа це запишеться як дві цілих вісім десятих. Ну і в вигляді десяткового дробу запишеться як дві цілих вісім десятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сім, що ділиться на десять. Це дорівнює. У вигляді дробу це запишеться як сім десятих. Це у нас буде правильний дріб, чисельник менший за знаменник. Ну і у вигляді десяткового дробу запишеться як нуль цілих сім десятих. Переходимо до третього завдання. Бачимо чотириста п'ятдесят шість, що ділиться на сто. Записуємо, що це дорівнює. Це ми можемо записати як чотириста п'ятдесят шість сотих частин. Якщо ми чотириста поділимо на сто, це буде чотири цілих. Ну і ще в нас залишається п'ятдесят шість сотих частин. І цей тоді, це мішане число можна записати у вигляді такого десяткового дробу. Пишемо чотири цілих п'ятдесят шість сотих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісім тисяч триста п'ятдесят один, що ділиться на тисячу. Записуємо це у вигляді дробу. Це буде вісім тисяч триста п'ятдесят одна тисячна. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми вісім тисяч поділимо на тисячу, це буде вісім. Тобто тут у нас буде вісім цілих. І ще залишається у нас триста п'ятдесят одна тисячна частина. триста п'ятдесят одна тисячна. І це можна записати у вигляді такого десяткового дробу, як вісім цілих триста п'ятдесят одна тисячна. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо шістсот сімдесят чотири, що ділиться на тисячу. Записуємо це у вигляді дробу шістсот сімдесят чотири тисячних.
Це у нас правильний дріб, і ми його записуємо як нуль цілих шістсот сімдесят чотири тисячних. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо чотири, що ділиться на тисячу. Записуємо його в вигляді дробу. Це буде чотири тисячних. Це буде у нас правильний дріб, і його записуємо як нуль цілих. Додаємо ще два нолики, щоб було чотири знаки після коми. Читається нуль цілих чотири тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.